Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну і сьогодні, першого березня дві тисячі двадцять першого року, на п'ятдесят хвилин. Ну, перш за все хочу вибачитись за таку тривалу затримку з початком даної Він був запланований на вісімнадцяту тридцять за Києвом, але е, вдалося його розпочати лише зараз. Тож, е, знов таки прошу мене вибачити і віднести до цього із розумінням. Ну, а я переходжу до сьогоднішнього ефіру. Вона стосується гімнів. Е, минулого в одному із своїх ефірів, хто дивився його, або у прямому ефірі, або в запису, то бачили, що я, що я зробив із тим, що називається Державний гімн Росії, наших північних, так би мовити, сусідів. От, хто не бачив, будь ласка, перегляньте той ефір запису. Ну а сьогодні у нас на черзі черговий гімн. І це буде гімн Української Радянської Соціалістичної Республіки. Значить, я з ним хочу зробити те ж саме, що і зробив із гімном Російської Федерації. Проте не знаю, як мені краще зробити, чи дати вам послухати та згадати гімн Української Р С Р, яким, який був гімном із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до моменту розпаду Радянського Союзу, чи відразу перейти до розбору польотів, до розбору тексту самого гімну. Ну що, мабуть, мабуть, ми зробимо наступне. Перейдемо до розбору самого тексту, а кому буде цікаво, прохання е, знайти і текст сам, і е, сам, саму пісню у форматі ем пе три, або через систему Google, або безпосередньо на YouTube, там вона, до речі, теж є, бо Е, прихильники того часу закинули його, це я вам точно кажу. Ну, а ми з вами перейдемо безпосередньо до самого тексту. Отже, ось е, сам текст. Тут у нас, як бачите, три куплети і, і приспів. В принципі, взагалі-то було так, що після кожного куплету був приспів, але нам це не потрібно. Нам варто розібратися із цими трьома куплетами та самим приспівом. Ну що, почнемо. Отже, гімн Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тут питання, що ж у цьому гімні, у цьому тексті не так? Давайте подивимося. Живе Україна прекрасна і сильна. Ну, з цим сперечатися я можу п'ятдесят на п'ятдесят, бо якщо це стосується теперішніх часів, то я погоджуюсь. Але в даному випадку мова йде саме про ті часи. Тому давайте е, зачитаємо відразу два рядки. Живе Україна прекрасна і сильна. В Радянському Союзі ти щастя знайшла. Ну, по-перше, е, Радянського Союзу вже не існує. А з приводу в Радянському Союзі ти щастя знайшла, то тут величезне питання, тому що як до українців відносились у Радянському Союзі, ми всі знаємо. От, ось варто згадати лише репресії, Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, як забирали більшовики-комуністи хліб у населення. От, це все ми пам'ятаємо. Щастя тут, в Радянському Союзі, в Україні і не пахло. Між рівними рівна, між вільними вільна. Ну, знаєте, між рівними рівна, між вільними вільна. Ні про те, ні про інше зараз мова не Ані рівності, ані волі. Під сонцем свободи, як цвіт розцвіла. Ну, під сонцем свободи, як цвіт розцвіла, це те ж саме, що те ж саме я можу сказати, що я щойно сказав і про третій рядок даного куплету. Отже, вирішуйте самі, шановне панство. До речі, перед тим, як перейдемо до, до приспіву, хочу зазначити, що дану частину не завадило б подивитись і тим, хто по сьогоднішній день ворочить про те, що хочу в Радянський Союз. Ну, вибачте, хочете в Радянський Союз? Ідіть, ось, будь ласка, до наших північних сусідів або Російська Федерація, точніше Московія, бо Росія, або точніше сказати, Росія, це ми. От, і це вже доведено істориками, що Росія це ми. От, а ті, хто називає себе Росія, то не Росія, панове, це Московія. Причому болотиста Московія. Ну а ми продовжимо. І що ж тут цікавого у приспіві? Слава Союзу Радянському, слава! Ну, викликає сміх. Як може бути слава державі, якої вже не існує? Слава вітчизні на віки віків. Ну, знов таки, тут, як я сказав, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо це теперішня вітчизна, якщо це мова, якщо це взяти про сучасну Україну, я згоден. Слава вітчизні на віки віків. Але, знов таки, в даному випадку мова йде про ті часи, отже, ні про яку славу вітчизні, якої вже не існує, Самі, самі розумієте. Е, далі. Живе Україна, радянська держава. Знову питання, шановне панство. І знову питання. Так я не зрозумів. Із тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік це що було? Союз Радянських Соціалістичних Республік чи держав? Якщо держав, то чому їх ці держави називали республіками? І ось самий цікавий рядок. В єдиній родині народів братів. Ну, серед таких п'ятнадцяти народів братами я можу, наприклад, назвати лише чотирнадцять. Російська Федерація на це звання не претендує аж ніяк. І чому ви всі здогадалися? Як ці так звані брати відкусили у кожної сестри чи брата, я маю на увазі ту ж саму Грузію, ту ж саму Молдову, по шматку території поставили там свої братерські війська і вважали, що це їх. Ось такими у нас сусіди-брати є. Братики та сестрички. А ми продовжимо. Завжди у битвах за долю народу був другом і братом російський народ. Ну це те, що я щойно сказав. Нас Ленін повів переможним походом під прапором жовтня до світлих висот. Ні, ну ви це чули, так? Ну, знов таки, А в нас, е, в українців, сто років тому забули спитати, чого ми бажаємо, як ми бажаємо будувати свою державу. В союзі з кимось чи все ж окремо? Нас ніхто ні тоді, ані зараз ніхто не запитував. І знов таки, цю, у цих чотирьох рядках буде безліч запита... більше запитань навіть. Те, що безліч, це так. Але запитань буде більше, ніж відповідей. Давайте ще ці чотири рядки з вами розберемо. Отже, ми славимо трудом батьківщину могутню. Знов таки, мова йде про ту батьківщину типу Радянський Союз, якої уже не існує. Отже, славити уже нікого. Утверджуємо правду безсмертних ідей. <clears throat> Я ж кажу, <clears throat> оце все, що я можу сказати з приводу безсмертних ідей. Ці ідеї подохли разом із цією імперією, назва якої Радянський Союз. Єдине, що шкода, що, наш, на тому згарищі виникла зовсім інша імперія, яка, як показали ці останніх тридцять років, нічим абсолютно не відрізняється від імперії, яка існувала на одній шостій частині європейської частини планети Земля. У світ комунізму величне майбутнє. Ні, ну ви чули це, так? Світ комунізму, величне майбутнє. Ну, немає ані ком... світу комунізму, комунізму, ані того самого величного майбутнього, про яке так верещали комуняки.
Нас ленінська партія мудро веде. Угу. Привела. Привела так, що аж могутня незламна держава розвалилась на шматочки. Ну, я не знаю, шановне панство, як воно е, виснов, висновки робити виключно вам. Е, знов таки кажу, що будуть, як швидше за все, будуть негативні коментарі. Ну, гаразд, я якось з цим розберусь, відіб'ю, це таке. От. Єдине, що засмучує, це те, що серед нас, українців, є дуже багато тих, хто, так би мовити, сумує за тими часами, коли все, так би мовити, було типу дешевше, набагато дешевше. От. Ну, але знов таки, як можна е, шкодувати за тим, чого вже, ну, не те, що нема, а вже його просто тупо не повернеш. Ну що, на цьому в мене все поки. І наостанок хочу проанонсувати, що наступного понеділка, це буде восьмого числа, у мене буде заключний випуск, присвячений цій темі, темі гімнів, де ми точно так само, як і минулого разу, так само, як і сьогодні, попрацюємо гімн Радянського Союзу. Ну, а на, наразі все. Всім бажаю міцного здоров'я, не хворіти, саме головне. От. Ну і як я останнім часом завершую свої трансляції, Збережемо себе, збережемо і Україну. Всім бувайте здорові!